Ви були коли-небудь в готелі з казино? Я от ні, тому сьогодні беру вас з собою. В холі розбігаються очі, адже все дуже яскраве і хочеться обдивитися кожен куточок. Від входу по прямій ви одразу потрапляєте до зони розваг, але перед цим охорона перевіряє на наявність заборонених речей. Поруч із входом розміщені бутіки Cartier та Hublot. Як на мене, це класний варіант потім витратити грошики. Не зайти в Cartier було б грішно, тому відбулась швиденька примірка мрії, яку терміново треба втілити у життя. Затишний та інстаграмний дворик біля готелю веде до басейну та пляжу. І ще декілька слів про ресторан. Меню тут дуже різноманітне і цікаве. Страви були смачні, а делікатесом на нашому столі стало сало. Скажу чесно, я його не куштувала, але друзі казали, що це було дуже смачно. Мені в готелі сподобалось і, можливо, я б відвідала його ще раз, щоб перевірити фортуну і на мить відчути себе агентом 007.